Друзі, усім привіт! З вами Iryna. І, наслідуючи приказку «краще пізніше, ніж ніколи», я все ж таки сподіваюся <laughs> встигнути зі своїм звітом у спільному проєкті «Шальні_історії». Його організувала Оксана Левчук. Посилання на авторку цього, на організаторку цього спільного проєкту і всіх учасників я залишу під відео в інфобоксі. Проходьте і надихайтеся. Дівчата вже нав'язали багато різних дуже цікавих речей. Ну і в процесі, скажімо так, над створенням інших. Ну, а я сьогодні вам покажу свою програму «Мінімум», яку я заявляла для участі в цьому спільному проєкті. Це маніжка. Вона в мене готова і не тільки вже пройшла прання, але й вже багато разів вдягалася моєю дитиною. Мені подобається, як все вийшло. Єдине, що в мене зауваження до самої себе, ось тут не треба було робити вже в кінці, коли я робила поворотні ряди, то мені не треба було робити ніяких тут прибавок, прибавлянь, добавлянь, господи, як це називається. Ну, ви мене, сподіваюсь, зрозуміли. Тобто треба було просто робити поворотні ряди, а потім вже пройтися платочною в'язкою. В мене тут горловинка, вона така, якби можна її і підгинати, але я зараз її використовую такою стійкою, невеличкою гармошкою. Тоді вона не оголяє шийку і гарно лягає. В'язалася в мене ця річ із бобінної пряжі, це в 6 складень, якщо я не помиляюся, меринос з шовком з метражом близько 2000 метрів у 100 грамах. Знову ж таки, якщо я вже не помиляюсь, тому що не пам'ятаю точно характеристик цієї пряжі, знаю точно, що це меринос з шовком. І ось така ниточка спушена, тут кашемір, здається, меринос і еластан ІПА. І вона така трішки пружинить. І вона додає ніжності і такої хмаринки ніжної на поверхні цього полотна. Ну, от я сподіваюся, що зараз саме видно. Дівчатка, вибачаюсь за освітлення, вибачаюсь за взагалі цей формат, але зараз ми знаходимося не вдома, ми переїхали до Чернівців. До речі, хто знає гарні магазини пряжі, бажано бобінної, але не тільки, то маякуйте. Я з радістю <laughs> зазирну і потрогаю, пощупаю всі ці пухлики бобінки. От, ну і, звичайно, світла дуже часто немає, інтернету, відповідно, теж, зі зв'язком теж дуже погано.
збори, переїзд, тут на місці організаційні якісь моменти, і просто не до того. Тому я дуже рада, що в цьому спільному проєкті можна брати участь такими малесенькими роботами, яка вже, до речі, в мене дов'язувалася на момент, коли я подала заявку про вступ у цей спільний проєкт. От, тому я дуже рада, що хоч щось можу сьогодні вам показати. Але це програма мінімум. До речі, до цієї маніжки в мене в'яжеться шапка з підгином, і я хочу тут, ну от вона буде з підгином, ви розумієте, і я хочу, можливо, ви на Пінтересті або ще де-інде бачили, коли тут виглядає якесь звірятко, якби з-під підгину, так? От я хочу щось таке втілити. Шапка, скоріш за все, буде з такою пишною макушкою. Типу тиковки чи щось таке. От, і якщо ви дивилися моє відео про вступ у цей спільний проєкт «Шальні_історії», то там в мене програма, ну, не сказати максимум, але така бажана і грандіозна досить. Це палантин, ось такий красивий ажурний, із чорної пряжі. Спиці тут 3,5, і це пряжа Лани Кардате, артикул Джолі. 75% вовна, 15 шовк, 10 кашемір, 1500 метрів у 100 грамах я в'яжу в одну ниточку. От, і мені вже не терпиться його пов'язати. Ну, тобто зараз я вже буду за нього прийматися і в'язати цей палантин. Мені треба відв'язати певну кількість рапортів вгору, потім вив'язувати вже кайму. От, ну, але це буде не швидкий проєкт. І ще для краси, так би мовити, в кадрі я поклала ось такий мікс. Це в мене ниточка тут бобінної пряжі з люрексом і ой, господи, як же ж цей артикул називається? Грейс від Ланіфічо Доліва, якось так. От, і тут я вив'язала такий узор ландиш, він називається. В мене палантин Королева Сильвія був зв'язаний таким узором. От, просто хочу вам показати, як це гарно виглядає. Це тут спиці, здається, теж чи 3,5, ні, тут 4 номер, 4 спиці. От, да, вони навіть візуально товщі за ці.
От така краса. Не дає мені спокою цей люрекс, не знаю. От, ну і ще ось така бобінка, але все це, я сподіваюся, можливо, зараз я слідком відзніму просто таке влог одного дня. Покажу вам, що в мене зараз на спицях, що зв'язалося. Бачите, заодно я, в принципі, все і показала, але в мене є одна велика в'язальна новина, і я сподіваюся, що зараз вам її покажу, якщо світло не вимкнуть. Всім бажаю натхнення, терпіння, удачі. Бажаю, дівчатка, нам протриматися цю зиму. Ми вистоїмо, і все буде добре. І бережіть себе, бережіть своє здоров'я, відновлюйтесь якось, в'яжіть, я не знаю, ну хто як вміє. Дивіться, який в мене тут помічник. <laughs> Не пускаю його сюди, бо він починає тут все винюхувати, хрюкати. Вон, бачите, вже сидить, облизується. От, добре, поки ще є світло тут таке сонячне, ну, якщо це можна назвати сонячним, то я спробую ще щось відзняти зараз і викласти на канал. До зустрічі, всім гарного дня! Проходьте за посиланням в інфобоксі і надихайтеся роботами інших дівчат з нашої компанії. Всім пока-пока!